Нова зброя Росії. Що це за крилаті авіабомби, якими агресорка б'є по Україні?
Ця бомба сама по собі має дуже малу ефективно відбиваючу поверхню.
Чи дійсно йдеться про вундерваффе Федерації?
Крила, знаєте, ну вони не завжди розкриваються в російських бомбах.
Та як протидіяти таким плануючим боєприпасам?
Можливо збивати їх орієнтир.
Дивіться далі ексклюзивний розбір фактів тижня.
Здесь оболваночка такая. Вот похоже как на авиабомбу. Я не знаю, ребят, что это. На грека вот такая дура лежит.
Російсько-радянська ФАБ-500 прилетіла в городи на околицях Донецька і не розірвалася. Але є один цікавий нюанс. Окремо у кількох метрах приземлилися відірвані крила, якими оригінальна версія не оснащена, і блок управління. Невже це і є новітня російська зброя? Ось такі фугасні авіабомби, розроблені ще у Союзі, нині активно використовує країна-агресорка. Але щоби скинути таку, винищувач має зайти у повітряний простір України, де його може знищити наша ППО. Тому до боєприпасів росіяни стали прилаштовувати крила і встановлювати GPS-и, аби бомби перетворювалися на плануючі і самі долітали до цілей. Наскільки вони небезпечні і як наші ЗСУ можуть їм протидіяти? Давайте розбиратися. Причандалля, яке навішують на старі авіабомби, російські розробники гордо назвали універсальним модулем планування і корекції. Розробку презентували ще 14 років тому, але масово застосовувати почали лише зараз.
Кустарно, які виробляються елементи, які дозволяють планувати цій бомбі, а також встановлення систем, наприклад, GPS або GLONASS, дозволяє коригувати її точність її влучання. Тобто це виникає такий собі гомункулус, це можна назвати так, з плануючої високоточної бомби. Чому саме гомункулус? Тому що, знову ж таки, всі ці елементи блоку управління та корекції, а вони виконуються кустарно. Це не є якимось виробництвом серійним, великим та якісним.
Як поводиться бомба із невигадливим модулем після скидання з пілонів швидкісного літака, розберемо разом з авіаційним експертом на прикладі радянської ФАБ-250. Саме такі росіяни нині активно застосовують проти України, як і потужніші 500 вагою півтони і 1500 у 1,5 тони.
Вони зрізали ці кільця, замість них поставили два ободи, і на них під фюзеляжем встановили крила досить грубої конструкції. Бомба скидається, бо центр ваги все ж таки знаходиться в самій бомбі, перевертається і розкриваються крила.
Після цього, якщо бомба має управління, вона продовжує летіти як планер.
Летіти може на таку відстань – 10-15 кілометрів, якщо йдеться про найпростіший варіант – крила плюс інерціальна система наведення. Це найменш точний боєприпас, що може впасти за 50 метрів від цілі. І 50 кілометрів, якщо йдеться про складніший модуль, додатково оснащений блоком GPS «ГЛОНАСС». Така бомба може промазати ціль на 10-20 метрів. Це та сама зброя, якою країна-терористка зараз гатить по півдню і сходу уздовж лінії боєзіткнення.
Вони застосовують приблизно десь, ну, максимальна кількість була зафіксована там 20-22 випадки застосування цих боєприпасів на день, на добу.
Неточність, проста електроніка з Аліекспресу і, як кажуть наші експерти, кустарні методи збірки. Типовий аналогов нет. Але попри примітивну конструкцію модулів, самі фугасні бомби мають потужний заряд, тому їх не варто недооцінювати. На цих кадрах російський бомбардувальник Су-34 скидає на нас ті самі, але ще безкрилі ФАБ-500. А це вже наслідки нещодавнього бомбардування крилатими авіабомбами, що змогли долетіти до Сумського Білопілля, куди винищувач сунутися би не ризикнув. На місці прильоту утворилась ось така гігантська вирва. Такі боєприпаси в десятки разів дешевші за ракети. І запаси країна-агресорка має чималі. Блоки модулі, що роблять їх крилатими і керованими, теж клепає в три зміни.
Їх можливо виробляти в великій кількості. Кустарність їх виробництва цих блоків дозволяє дуже швидко їх встановлювати на бомби. І, відповідно, навіть якщо з 10 бомб там 5 впадуть, не розкриються ці блоки, але щось з ними станеться, інші 5 все одно зможуть планувати, зможуть влучати у цілі.
А ці кадри з російської виставки «МАКС-2019». І саме на ній була презентована ще одна керована авіаційна бомба УПАБ-1500, призначена, як заявляв виробник, для ураження високозахищених об'єктів. І це значно більш небезпечна зброя. Ось на що вона здатна. За інформацією військового порталу Defense Express, УПАБ-1500 Росія вперше застосувала у лютому цього року для удару по об'єкту в Чернігівській області. Дальність ураження до 70 кілометрів. Аби скинути таку, бомбардувальник має піднятися на висоту у 15 кілометрів.
Вон два парашютиста, прикинь. Вот.
Прикинь, самолёт.
Як цей Су-34, який підбили під Єнакієво. Військові кажуть, він був носієм саме таких авіабомб. То що ж вони з себе представляють?
Загальна вага бомби приблизно 1500 кг, з них 1010 кг – це власне вибухівка. Тут більш складна система наведення цієї бомби. По-перше, чітко видно на фотографії система рулів, які направляють її по горизонталі, по вертикалі, для того, щоб вона чітко влучила в крила, які можуть для компактності вони можуть ховатися, а після скидання бомби вони розкриваються повністю. І ця бомба має досить складну систему GPS, тобто супутникової навігації.
Такі були запущені у серію, але за інформацією Валерія Романенка, тиражувати їх великими партіями країна-терористка не зможе.
Ці бомби потребують більш складної системи наведення, в якій використовується велика кількість радіоелектронних компонентів, до яких доступ росіян зараз обмежений.
Та й бюджет федерації масовий випуск УПАБів не потягне.
Вона виробляється на лініях заводських, а вона дуже дорога. Вона набагато дорожча, аніж середньостатистична банальна бомба ФАБ-1500, наприклад, на яку було встановлено кустарний модуль управління та корекції. Отже, її використання відбувається дуже рідко і саме по тим об'єктам, які важливо знищувати для російського командування, які намагаються влучити на щось дійсно дуже важливе.
Міні-версія УПАБ менша за калібром 500-кілограмова бомба, що має схожу конструкцію, зокрема висувні крила.
Тут чітко показані рулі управління цією бомбою і як виходять додаткові крильця, щоб не підвищувати аеродинамічний опір під час польоту на літаку, коли літак несе цю бомбу.
Винищувач може брати на пілони до 4 таких. І ще одна бомба, яка була використана РФ проти України – гібрид із ракетою «Гром-Е1», розроблений ще у 2015-му. У березні цього року рештки так званої російської вундерваффе знайшли у полях.
А це тупо скарб.
Нині це єдиний підтверджений випадок застосування цього боєприпасу. Особливість «Грому Е1» – наявність реактивного двигуна, що дозволяє йому летіти на значно довшу відстань – до 120 кілометрів, якщо, звісно, вірити виробникам.
Вона була з ракетним двигуном, тобто ще невеличкий такий твердопаливний прискорювач в хвостовій частині. І це теж була плануюча бомба, в якої розкривалися крила.
Та зрештою, головне питання – чи може наша протиповітряна оборона протистояти плануючим бомбам, що скидає на нас Федерація? Керована авіабомба УПАБ-1500 чи стара фугасна із модульним причиндаллям – немає значення.
Збивати їх можна, але для цього треба мати легкі гармати і кулемети, ну, шилка, наприклад.
Якщо в кілометрі від неї буде пролітати така бомба, шилка як цукеркою зіб'є.
Але це можливо лише з близької відстані, і тому непросто. Бомби малогабаритні, мають непередбачувану траєкторію польоту і не лишають теплового сліду. Тому значно ефективнішим, на думку наших військових експертів, буде збивати не снаряди, а самі винищувачі.
Я сподіваюся, що система ППО Збройних сил України, ну, вона напрацює ефективний спосіб боротьби. Дуже важливо мати, скажімо так, засоби боротьби з літаками-носіями, які застосовують ці боєприпаси. Тут, от, наприклад, отримання літаків сучасних бойових літаків покоління 4++.
Маючи зенитно-ракетні комплекси відповідного радіусу дії, великого радіусу дії 100 км плюс, а також навіть і винищувальну авіацію з ракетним озброєнням типу повітря-повітря з радіусом більш ніж 100 кілометрів, ми можемо протидіяти цим російським бомбовим ударам, знищуючи цю авіацію навіть в повітряному просторі Росії.
Тут у пригоді стануть ЗРК «Петріот» і САМП-Т із далекобійними ракетами, які незабаром будуть боронити Україну. Вони, упевнені опитані нами експерти, впораються. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.